Припинити давати туристичні візи всім росіянам. До цього закликали Естонія та Фінляндія на тлі неспровокованої, невиправданої війни Росії проти України. Росія заявила, що призупиняє доступ американських інспекторів до арсеналів російської стратегічної зброї. Ці інспекції передбачені договором зі США про контроль над стратегічними ядерними озброєннями, дію якого на п'ять років було продовжено у дві тисячі двадцять першому році. Минулого тижня президент Байден заявив, що США готові почати працювати над новим договором, який би замінив нинішній. Ці питання ми обговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, до чого конкретно закликають лідерки Естонії та Фінляндії?
Добрий вечір.
Чи підтримують ці заклики громадяни цих країн і чи маємо ми вже реакцію решти Європейського Союзу?
Не лише Естонії та Фінляндії, також у Латвії і в Польщі ще раніше лунали подібні пропозиції обмежити можливості для росіян подорожувати Європейським Союзом. А тепер останньою була заява прем'єр-міністрки Естонії Каї Каллас, яка написала у Твіттері, що відвідання Європи – це не е, належить до прав людини, що це привілей і що у той час, як росіянам фактично е, забрали можливість подорожувати до Європи е, авіаційними лініями, тобто запроваджені санкції Є С передбачають заборону е, для російських авіакомпаній взагалі літати над авіапростором Європейського Союзу, також залізничне сполучення пасажирське фактично припинене. Тоді постало питання для цих країн, які, власне, межують з Росією. Насамперед Естонія, Фінляндія, а також Латвія і частково Польща. Ці країни, представники цих країн кажуть, що саме на них зараз лежить тягар тих росіян, які користуються е, Шенгенською зоною. Шенгенська зона – це угода у Європейському Союзі, яка дозволяє людям, які потрапляють на одну з територію однієї з цих країн, далі вже в Європі подорожувати без проблем взагалі, без перевірок на внутрішніх кордонах Європейського Союзу. І тому, коли, наприклад, Фінляндія скасувала свої обмеження на кордоні, які діяли фактично до цього літа через пандемію коронавірусу, в тій країні збільшилася кількість російських туристів. Зокрема, так само Естонія отримує багато відвідувачів з Росії. І у зв'язку з цим, як в Естонії, так і у Фінляндії трохи раніше президентка Санна Марін сказала в інтерв'ю телебаченню Фінляндії, що це виглядає ненормально, що в той час, як Росія веде агресивну війну проти України і загрожує усій Європі, щоб російські громадяни собі, як ні в чому не бувало, подорожували і розважалися у Європі.
Таку думку також отримав відгук і з боку українського президента. Володимир Зеленський в інтерв'ю американській газеті Washington Post, опублікованому у понеділок, також заявив, що взагалі треба заборонити перебування російських громадян на Заході. І, звичайно ж, Європа – це одне з найбільших місць, де чимало росіян перебувають.
Богдане, якщо перенести це питання у практичну площину, яким може бути механізм введення таких обмежень? Чи це має бути погоджений всіма членами Є С крок, чи це рішення можуть прийняти окремі конкретні країни?
Зараз Європейський Союз буквально наприкінці липня запровадив уже сьомий пакет санкцій щодо Росії. І європейські представники вже заявили, що працюють фактично над наступним пакетом, оскільки війна триває, Росія далі наступає на українській території, намагається захопити більше. І Європейський Союз, ймовірно, буде розглядати нові пропозиції для, скажімо, санкцій, можливо, проти туристичної індустрії. Але я думаю, що вже зараз, з огляду на те, що представники Європейської комісії заявляють, що насправді кожна країна окремо, яка входить до Шенгенської зони, має право запроваджувати свої е, правила і е, розуміння того, як повинні втілюватися правила в певних, в певних умовах. І ми знаємо, наприклад, що е, Латвія вже фактично майже припинила надавати е, тимчасові туристичні візи, інші країни накладають обмеження. І тоді, власне, постає питання, е, наскільки далеко заходити у цих заборонах? Наприклад, е, чи залишати дозвіл для російських громадян з гуманітарною метою їхати до Європейського Союзу? Що робити з тими росіянами, які є, які шукають політичного притулку, рятуючись від щораз більш репресивного режиму у Москві? Що робити, наприклад, з журналістами, які е, втікають, е, наприклад, до Латвії і е, створюють там незалежні російськомові, російськомовні засоби масової інформації, де вони мають можливість працювати, можливість якої вони не мають у Росії, воз'єднання сімей, хворі люди і, і так далі, і так далі. Тобто у зв'язку з цим постає дуже багато питань і, наприклад, багато питань щодо тих росіян, які вже живуть у Європі, отримавши, отримавши там притулок, чи, чи раніше ще до війни опинившись у Європі. Я думаю, що на цю тему, напевне, ще будуть тривати дискусії, чи будуть ці пропозиції запроваджені І в якому вигляді, можливо, ми будемо бачити далі. Я думаю, що значною мірою це залежатиме від перебігу російської війни в Україні і подальших дій Росії щодо Європи і міжнародної спільноти.
Богдане, до іншого дуже важливого питання. Ми почули від Ем Зе Ес Росії, що Москва припиняє допускати американських інспекторів до своїх арсеналів ядерних озброєнь. Як на це відреагували в Європі? У нас буквально кілька секунд.
Насамперед треба мати на увазі, що це договір між Росією і Сполученими Штатами, країнами, які мають найбільші ядерні арсенали. Але у Європі насамперед у зв'язку з російською війною в Україні зараз дуже стурбовані погрозами, які лунають з боку Росії про можливе застосування ядерної зброї. А ситуація довкола атомних електростанцій в Україні, наприклад, довкола Запорізької, ще більше турбує європейців, коли йдеться про питання ядерної безпеки.
Дякую, Богдане, за цю інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.